Політв'язня Віталія Запорожця звільнено. Таке рішення ухвалив Бориспільський міськрайонний суд 26 лютого. За рішенням Феміди пильно стежили представники першої київської сотні ОУН імені Євгена Коновальця. І ось нарешті дочекалися. Координатор комітету визволення політв'язнів Микола Коханінський розповів, як відбувалося судове засідання.
В принципі, сьогодні суддя не дуже погодився, бо погоджувався спочатку, але ми пояснили, що ми вже звідти без Віталія не поїдемо. І маємо аргументи, щоб змусити суд прийняти правильне рішення по справедливості. Ну, зрештою, спокійно ще пояснили, що людей звільняють. На той час було звільнено 15 людей по такій схемі. Зокрема, був звільнений молодший Павличенко з Харківської вже колонії, старшої групи мелітопольських поліїв, Радолов був звільнений також, ну, там, Запорізької області. Ну, суддя наші, якби, доводи сприйняв. Зрештою, відбувся суд, був прокурор присутній, була відеоконференція, і це рішення суду було прийнято.
Список політв'язнів складався із 23 осіб. Нині залишилося звільнити ще 4. І сьогодні-завтра це відбудеться, говорить Микола Коханінський.
Це наш список, який ми надали до Верховної Ради, цих людей, які сиділи в більшості своїй ще до Майдану з політичних мотивів. От їх всіх випускають.
Одразу після інтерв'ю пан Микола з представниками сотні попрямували до колонії забирати Віталія Запорожця. Спочатку вони відвезуть Віталія до матері, а потім на Майдан. Нагадаємо, що у ніч проти 4 вересня 2011 року в селі Семиполки Броварського району Київської області Віталій Запорожець розстріляв із мисливської рушниці правоохоронця Миколу Симоненка. Той очолював Калитянський селищний відділок міліції. За словами односельців, майор Симоненко знущався над жителями села. За вбивство Віталія було засуджено на 14 років позбавлення волі. Такий вирок обурив і односельців, і багатьох українців. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».